Мої вітання! Зараз я покажу вам, як зареєструватися на платформі Fitofan та прийняти участь в змаганнях. Першим ділом відкриваєте браузер на вашому мобільному пристрої або комп'ютері і знаходите сайт fitofan.com. На головній сторінці змінюєте мову через три крапки, якщо у вас не стоїть українська мова відразу, і натискаєте кнопку «Реєстрація». У відкрившомуся вікні «Реєстрація». Завантажуєте фото профіля, це має бути фото спортивного характеру, на якому крупним планом буде видно ваше обличчя. Прописуєте ім'я, прізвище по батькові українською мовою, обираєте дату та рік народження, вашу стать, місто розташування, де ви проживаєте. Просто пишете місто і вибираєте його зі списку. Ваш контактний емейл, який буде використовуватися як логін до Fitofan, та придумуєте пароль. Все просто. Після цього зареєструватися. Ваш профіль буде створено. У мене він вже створений, тому я просто війду в нього і покажу, що робити далі. Отже, після реєстрації вам потрібно, якщо ви тренер, то зайти в редагувати налаштування, загальне налаштування і поставити галочку біля статусу тренер, зберегти налаштування. Це необхідно для того, щоб ваші спортсмени після реєстрації змогли знайти вас та вибрати вас тренером. Це дасть вам змогу сформувати команду на Fitofan та в подальшому реєструвати її на змагання особисто. Наступним кроком, якщо ви будете приймати участь в всеукраїнських змаганнях, вам потрібно зареєструвати ваш клуб, якщо ви тренер. Натискаєте три крапки і створити організацію. Тут обираєте фонове зображення, логотип завантажуєте для організації, пишете назву вашого клубу, категорію лишаєте спорт, тип міський клуб, все правильно, і знаходите ваш вид спорту, наприклад, греко-римська боротьба. Пишете адресу і натискаєте «Створити клуб». Клуб буде створено і до нього можуть приєднуватися ваші спортсмени. Якщо ви будете приймати участь у змаганнях від регіональної організації, вам потрібно її через пошук або через лупу знайти, або натиснути вкладку «Членство» і знайдіть клуб або організацію. Пишете, наприклад, ключове слово боротьби. Знаходите Асоціацію спортивної боротьби України та у вкладці «Філії» знаходите вашу регіональну федерацію. Наприклад, Івано-Франківська обласна федерація греко-римської боротьби, та відправляєте до неї запит на приєднання. Якщо у вас вже створений клуб, також можете приєднати до даної федерації ваш клуб. Він буде показуватися в складі даної федерації. Направляєте запит, ви обираєте ви спортсмен, тренер, суддя чи керівництво і надіслати запит. Після того, як адміністратор даної організації прийме ваш запит, у вас буде в графі «Членство» в вашому профілі значитися дана організація.
Отже, після того, як ви зареєструвалися, створили клуб або приєднались до федерації необхідної, вам потрібно знайти змагання, в яких ви хочете прийняти участь. Це або можна знайти, їх можна знайти або через федерацію, яка їх проводить, або через головну сторінку, <clears throat> через майбутні заходи. Ось всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби. Відкриваєте його, бачите, що організатор Федерація греко-римської боротьби Вінницької області, тобто на її сторінці ви можете також знайти цей захід. Реєстрація на захід дуже проста, зареєструватися. І через вкладку індивідуальної реєстрації ви або реєструєтесь особисто, або реєструєте, отут буде ваша команда, якщо ви тренер, якщо у вас брали спортсмени тренером. Обираєте організацію, яку ви будете представляти, тренера вказуєте і натискаєте «Зареєструватися». Ну, також, звичайно, обираєте категорію. В категорію звертаємо увагу, що допускаються спортсмени, у яких рік народження буде вказаний в профілі от в цьому діапазоні. Бажаю гарного дня. Якщо будуть питання, звертайтеся.